Цікаве запитання, якщо чи спіймає, ловить, звичайно, і це ж не означає, що не потрібно там нічого робити, бо щось ворог знайде, щось побачить, байдуже на ворога.
Ловить. Не треба цього робити, безумовно.
Абсолютно все, що він робить і каже, нам треба робити своє, і буде справедливо все-таки дійсно відмітити, що суспільний розголос, це озвучування проблеми, воно дало своє. Ми побачили дуже багато звітів медійної кампанії про те, що показується, як ведуться роботи, там голови військово-цивільних адміністрацій відвідують ці всі місця. Звичайно, якість перевірити важко, але медійно воно показується чудово в певній мірі, і хотілося, щоб ця картинка вона співпадала з реальністю, бо у нас дуже люблять якось так показати і все. З іншого боку, ведуться роботи, так, але передова лінія, тобто є місця, де вже допущені помилки. На жаль, відповідальності, звичайно, що немає і, мабуть, і не буде. Я можу чітко назвати це район той самої Авдіївки. Зараз ми на початку говорили про ситуацію на фронті. Орлівка, Тоненьке, Бердичі, ці всі населені пункти, де відкотилися наші військові після окупації там Авдіївки і інших населених пунктів, змушені були, відкотилися в лапках на підготовлені оборонні рубежі, і на такі підготовлені, що вони змушені своїми силами окопуватися, вибудовувати оборону ціною своїх життів, стримувати той натиск, щоб в тилу почали копати, а вони почали, звичайно, зараз, тільки коли вже отак прикипіло, командування ОСУВ Таврії вирішило вибудовувати оборону. Помилка катастрофічна, але дуже цікава тенденція з'явилася після відвідування району головнокомандувача, все почало раптово робитися, і це правильно. Хоча б таким контролем, таким способом змусити щось робити. Це хороша тенденція, але все рівно ставлю пріоритетом публічний розголос, тому що і суспільство, і військові в першу чергу вимагали нарешті виправити цю помилку. Хтось побачив раніше і виправляє цю помилку, поки є час. Хтось, так як в районі Авдіївці, хтось прикрашає. Це системна проблема. Але нею почали займатися. Це прекрасно. Сподіваємося, що масштаби цього виправлення і цієї роботи будуть вестися і збільшуватися. Нам це необхідно. Ми зараз бачимо, які дійсно роботи ведуться на півдні, в районі Запоріжжя, які роботи ведуться на півночі і навіть там в Донецькій області.
Харківська область, це все зараз покращується і хочеться бачити більше залучення приватного сектору, і він вже є, залучення там цивільного населення, але це ж частина роботи військово-цивільних адміністрацій. Ще б хотілося бачити покращення інженерних військ, їх забезпечення, навички взаємодія з бригадами, планування – це все великий комплекс робіт. Сподіваюся, що зараз саме час, коли ми стали на той шлях його покращення, цього всього, що стосується інженерно-фортифікаційних споруд. Тому спостерігаємо, всі контролюємо, віримо, що воно буде виправлятися. І такі сьогоднішні дні. З приводу ротації була заява, що дійсно проводяться певні ротаційні моменти, коли виводять нарешті на відпочинок бойові бригади, які могли там бути на позиціях рік, півтора, там ще якийсь час. Це теж дуже важливо, їм треба відновлюватися, їм треба відпочивати, відновлювати мотивацію. Це важкий процес, він повільний, тому що коли змінюються підрозділи, позиція, воно перебуває в таких от в важких умовах. Звичайно, що тут варто говорити без деталей, але процес пішов, знову ж таки, пішли якісь зміни, це дуже добре, і сподіваємося, що ми будемо рухатися вперед до покращення, покращення, бо проблем, на жаль, накопичувалася колосально велика кількість в різних сферах, які треба виправляти. Значить, що можна сказати? Громадяни пішли в воєнторг, купили танки, купили зброю, відкопали, і зараз, такі версії ж, да, у нас зазвичай рухаються в інформаційному просторі, особливо в Московії. І зараз вирішують свої питання, тому що є громадяни, яким набридло жити під окупацією влади, але, на жаль, тут от всі очікують, що тільки оці підрозділи, які пішли зараз щось робити, нарешті взяли там руки зброю, і щось зміниться. На жаль, це зміниться тільки коли мислення московитів буде змінюватися масштабно. Коли вони почнуть щось робити, я зараз не тільки про опозицію, тому що там опозиція залишає бажати кращого, вона нічим іноді в своїх заявах не відрізняється від самої влади. Тут питання до самих московитів, до громадян, які, от навіть в війні, десятирічній війні з нами, Абсолютно одобрюють всі ці дії, нічого не роблять, а мовчання – це теж одобрення на агресію, тероризм і інші ці всі дії. Тому нам залишається тільки спостерігати і сподіватися, що інші долучаться, інші якось почнуть переосмислювати, і тільки так зможе щось змінитися там, або русня зникне, або розвалиться на маленькі шматочки. Буде кумедно, коли московити, росіяни підуть в Радбез ООН і скажуть, що нас обстрілюють росіяни і нас там роблять якісь росіяни. У них зараз зламалася трохи методичка, тому що всі методички, які вони використовували на комусь, вони зараз абсолютно грають в протилежну сторону проти них. Це цікаво, за цим цікаво спостерігати. Знову ж таки, нам залишається от якраз тільки і дивитися на це, сподіватися, що щось зміниться, якісь результати про якісь події, особливо вже з тою інформацією, яка є, ну, дуже різна інформація, важко щось там робити, якісь висновки, оцінювати. Ми можемо бачити тільки потім фактаж, наслідки, як це все закінчиться. Ми бачимо, у нас на мапі є сірі зони, де в цілому відбуваються певні там якісь події. Як вони будуть розвиватися, тому що це не перші спроби і не останні, я думаю. І кожен якийсь момент, кожна якась спроба мала свої наслідки, свої висновки. Тому і тут варто їх спочатку всіх дочекатися, коли ж це закінчиться, в яких масштабах іде, і тоді вже будемо бачити, які ж результати і яка ціна.
У мене сім'я, діти, тобто, звичайно, не хотілося йти від сім'ї. Там. Потрібно було стати на захист України, на захист нашої держави. От і все. В цивільному житті я працював на фабриці, був старший оператор, наладчик. Що там ремонтував, що тут, виходить, ремонтую. Отак от. Зараз моя професія – це ремонт стрілецької зброї, але і не тільки, артилерійської зброї також. В кожній бригаді є такий підрозділ, який відповідає за боєздатність всіх систем, тобто артилерії, стрілецької зброї, автомобільної техніки, там, броньованої техніки. Якщо не буде цих підрозділів, бригада просто не буде працювати. Пройшов навчання, щось сам почитав, літературу, постійно щось читаєш. Ми постійно учимося і постійно розвиваємося. А так, в принципі, нічого складного. Всіх научимо, все розкажемо. Всі поломки, всі ситуації, вони рішаємо ми. Не рішається тільки то, чого немає, знаєте. Ми повинні цю війну закінчити тут і зараз, щоб наші діти не воювали потім після нас.
По-любому. У нас нема другого вибору. Ну, от і все.